Всім привіт, з вами я, Макс Гордєєв, і сьогодні ми з вами будемо нарешті розмовляти про Крим. Про наш Крим, а не про отой Крим. Ем, що відбувається зараз наразі? Ми бачимо, що всі втікають, кудись літять. Чого? Бо нарешті в Криму почали розуміти, що ми дуже близько, а точніше наші хлопці Зе Се У. А, і ось мені цікаво, коли ж Крим буде нашим? І що буде і далі відбуватися з людьми в Криму? Чи далі вони будуть підтримувати проросійський світ? І е, подивимося, як взагалі ситуація там буде відбуватися. Я впевнений, що вам також буде дуже цікаво. Отже, перша ситуація в Криму. Що там зараз відбувається? Перша карта у нас карта Король е, Пентаклів. Друга карта у нас випадає Верховна Жриця. І третя карта у нас випадає Дурень. І так, ну почнемо давайте, напевно, з першої карти. Перша карта, в принципі, говорить про те, що там знаходяться дуже багато заможних людей, чоловіків, точніше, так? І це їх дуже починає стрімати. Тому що наразі ми бачимо біля оцих людей якусь таємницю. Тобто карта двійка жезлів, двійка Верховна Жриця, вона в принципі говорить про щось дуже секретне. Це секретна місія наших хлопців. Я впевнений на сто відсотків. Це буде дуже великий ризик, але ця секретна місія, яка зруйнує цих всіх олігархів, вони вже починають боятися. Реально. Тому що, ще раз кажу, в Криму дуже багато дач цих олігархів. І вони зараз усі сім'ями почали тікати. І для них це просто шок, бо вони вкладалися в то дуже великі кошти, ви розумієте? А зараз їм придеться тікати. І мене це просто тішить як ніколи. А наступний момент, що змінилася чи наразі думка людей з приводу України і чи може Крим вже бути нашим? Отже, перша карта, яка показує мені це, кубки. Кубки. Друга карта. О, це е, е, король, не король, а рицарь мечів. І третя карта – диявол. Отже, що ми бачимо? Е, пропаганда продовжує працювати, що всі, ой, не бійтеся, все нормально, ми контролюємо ситуацію, ну, як завжди, так? Диявол там працює дуже глобально. Але у людей почалась паніка. Причому дуже сильна паніка, і звідти реально почали люди тікати, які бояться цих всіх моментів. Тому За вслід за олігархами побіжали і люди звичайні. Ми всі з вами бачили цю чудову картину з приводу «Я не хочу уезжать з Крима, з Алушти, е, все душевно по-домашньому». То, е, мої любі, тікайте й далі. Це дуже гарні карти, які мені показують. Люди почали боятися, люди почали розуміти. Ну що ж, в Криму там, я так розумію, не було такої страшної ситуації. Люди всі собі жили, нічого таке собі не бачили, а тут почалась війна. Ви розумієте? Тобто вони нарешті відчули, що відбувається. І отже, питання, коли буде Крим наш? Зараз подивимося, і що нам треба для цього ще зробити. Не забувайте про таємну місію наших хлопців. Це дуже великий ризик буде, але цей ризик буде того вартий. Перша карта у нас е, двієчка, може казати про час. І друга карта у нас е, король е, жезлів. Ну, двієчка все ж таки, я думаю, що від двох місяців до е, двох е, років. Але я вже бачу, що наступ і е, погляди наших е, українців, бо це, в принципі, карта українця, е, туди направляється. Тому чекайте нас в гості. Ми е, нарешті повернемося додому і відвоюємо наш Крим. Тому, дорогі росіяни, йдіть додому за вашим кораблем, який зараз на дні. Тож, друзі, всім гарного дня. З вами був я, Макс Гордєєв. Па-па!